Всім добрий день. Сьогодні 15 листопада. Ми у нас на ділянці, там, де посаджений часничок. Зараз подивимось, чи він не проріс. Місяць тому ми садили його. Зараз глянемо, проріс він чи ні. Тут у нас повітряна, ні, тут у нас однозубка. Кусочок, це мілка. Тут у нас однозубка повністю, крупненька. Потім, як ви бачили на попередніх відео, на цих стовпчиках у нас буде повітряна бульбашка. Як бачите, проростів чи признаків того, що проростає, немає. Ну, а це все часничок буде у нас Любаша. Ну що, бур'янів нема, не видно. Значить, стомп працює. Стомп стримує бур'ян, бо дожді йдуть, тепла погода. Переживали, що повилазить часник, але ні, все добре. Часник не виліз, бур'яну нема. Це хорошо. Зараз попробуємо знайти зубочок і подивитися, як укорінилось воно. Надо паличку, щоб руками не вимазувати руки в болото. Візьмемо паличку, воно собака якась бігала, земля м'яка. Ой, хто переживав і хто думав, що рано садити, чи посадили дуже рано, я вам скажу так, що все добре, нічого не проросло. Подивимося, як укорінилось. Нагадую, що ми всю ділянку практично удобряли яромілою. Зараз пошукаємо зубочки. Ну що, знайшов зубочок, не можу знайти з повітряної бульбашки. Ну, от зубочок у нас, який посаджений. Зараз ми подивимося, який тут корінь у нього. Та.
Ой, чуть-чуть обриваю. Ну, корінь та длинний. О, ось такий. Все добре. Тільки починає проростати, тільки-тільки. Так що все укоріняється, все в нас добре. Дивіться, який корішок. Значить, нехай росте. Буде рости далі. Надіюсь. Якось так от. Посадка у нас більше 7, ну нехай там 7 сантиметрів. Хотілося б повітряну бульбашку, але щось я ковиряв, ковиряв, не можу я її знайти. Може, мало виковирював. Ладно, я думаю, вона менша, ну не проростає. Оце зубок посаджений рівно місяць тому. Цей зубок, що я вам показав. Тобто за місяць сантиметрів 8 вже укорінилось. Дякую вам, що дивитесь наш канал. Хто не підписаний, підписуйтесь. Далі буде цікавіше. Ставте лайки, пишіть свої коментарі. Слава Україні!
Часник Черкащини навчить, як рости без зайвої муки.